О, качки їдять. Качки, гуси, індокачки. Пити їм не наливали, бо був дощ. Тут ще є трохи багнюки, але треба буде їм налити свіжої води. От. <clears throat> От. Вже трохи по-, зменшили трохи кількість їхню, але ще треба пару штук прибрати, і буде все окей. І буде достатньо для стада. От, кури з, інди... з індиками. І пару індокачок тут також є. От, зараз будемо чистити кроликам. Бо кролик, е, кролика будемо чистили і стелили сіно солому їм. От. Курей, в принципі, прибирати не будемо. Можливо, там десь пару штук продам, якщо буде. Якщо буде лишнє якесь. Якщо буде їх забагато прям. От. І такі, і такі. От. Пару курей десь ходить по сусідах, вони перелазять через браму. Не через браму, а під сіткою. Або обходять кругом. От. Індиків треба буде прибрати два самця лишніх, а одного лишити. Але це вже ближчим часом буде десь, я так думаю. У курей є пити, бо кури. Е, бо, ну, бо курям дощ накапав трохи, коротше. А качки швидше випивають, то що там дощ накапав в мис, в ту, в ту велику миску, то вони швидше випиваються. От. От карликова кохінхінка та остання біла. А ще карликових пару штук.
Карликових півнів, я так думаю, прибирати не буду. Залишу всіх, певно, на запас, бо бачу, один десь відійшов. Ну, то його, ну, той що відійшов, то думаю, що краще лишити з запасом. То лишилось три тільки. От. Ну, тут ще є пару птиці, яку можна прибрати було би, але я так бачу, що краще лишити з запасом, а потім вже на ну, от весною відбирати вже буде, що буде більший варіант, ну, що вибрати буде. Якщо якась слабша там буде, чи ще може якісь відійдуть, то на всякі індюки кусають, трохи курей. Треба лишніх прибрати, бо самців забагато. Три самця і дві, ну три індика і дві індички. Одного буде достатньо. От. Ну от, в принципі, зараз лізу за сіном. Так що ще вирішив засняти, як кури бентамки вилітають на дерево. Ну, як вони на дереві сидять. І вже лізу за сіном. От вилізу за сіном, соломи. Треба кроликам набрати. Тут темно трохи. Ну не трохи, а навіть дуже темно. От. Зараз набираю і буду. Ну, будемо стелити їм. Набрав сіна і соломи. Зараз будемо чистити. Ще покажу, пару штук до, до, підлітало до них, так, можна так сказати. Ще пару штук вилетіло курей на ці дерева.
От, зараз будемо. Ну, не я буду вигортати, бо. Ех, бо той. Як то правильно, почекайте. Не я буду вигортати, бо сапи нема. Треба вигортати іншою штукою. От. Бо сапа поламалася. От, зараз покажу одну кроличку, якої, якщо я не помиляюсь, чисто в клітці. От, ну, от більш-менш неї так. От. В неї... <clears throat> В неї ім'я Білка. Не знаю. Ну, бо вона такого кольору, як білка. От, не знаю, можливо, звучить трохи дивно, але... Але так є. Друге ім'я я ще не придумав, але в неї тут трохи грязно, треба почистити. От. Сіно я вже дістав, ще треба почистити тільки. Треба буде забрати ці цегли, я їх поставив, бо думав, що будуть кроленята, щоб вони не, ну, в ту сітку не провалювалися часом. Бо таке було, що провалювалися і потім душилися. А далі, бачите, вони трохи зажиріли за зиму. Треба, щоб вони трохи на сіні були і скинули вагу, щоб я їх міг пустити до кролика. От, це ще одна кроличка. В неї тут теж трохи грязно, так можна так сказати. Не трохи, а навіть досить. І її я теж би хотів пустити до кролика. Це полтавське срібло. Це теж кроличка. І її треба буде почистити. В неї тут не є так грязно, в принципі, бо в неї трохи висипається. От, так що почиститься їм і... Ну, я вже знімлю інше відео про те, як ми їм почистили. Бо вже буде темно, за ми їм почистимо. І, не, і буде мало що видно, так що пізніше зніметься. От самець білий. Термонець, чи як його правильно називається. От. Він тут сидить.
І до нього, я думаю, пускати самичок, дати йому шанс, щоб він ще один шанс, бо я пускав їх один раз і нічого не було. Ну, не було кроленят. Я не знаю, чи вони не бігались тоді, чи що. Даю йому ще один шанс. От. Ну, мені здається, що я от з одною кроличкою він жив довгий час, і вона не була покрита. І з ще одною я пускав, коли вона бігалась, і вона щось не відбігалась, не знаю, щось. От, ну. Не знаю, можливо, я неправильно бачу, що вони бігались. Це наймолодша кроличка. Її пускати я не буду ще ближчим часом. Ну, от в неї тут малесенька клітка, і тому її треба гортати кожен тиждень. Навіть кожних три дня було б бажано. От. Так що почистим їй. Можливо, засніму сьогодні відео, якщо буде ще видно. Але в тому кролику дамо ще один шанс. Можливо, не од... ну, всіх кроличок до нього пустимо. І подивимося, можливо, відбігаються. І навіть цю пустимо, тому що їй вже більше п'яти місяців. А вона просто маленька, бо вона в такій кліточці маленька ще трошки. От. Так що вона щось трошки тормозить. В рості вона тікала багато разів і... Коротше, вона така трохи проблемна кроличка, теж полтавське срібло. Але її ще треба буде вакцинувати їх всіх, і тоді вже буде пускати. Ну і всім пока-пока.